Чому нам смакує білкове? На питання, чому, відповісти максимально легко. Колись давно в раціоні людини майже не існувало тваринних продуктів, а отже, білку було обмаль, і ми вчились його вишукувати. Цікавіше те, як саме ми фіксуємо білковий смак та які продукти сприймаємо білковими. Отже, сама молекула білку дуже велика і складна, щоб вчитись її ловити язиком. До того ж, людина не хижак, ми майже ніколи не ласували справді свіжим м'ясом, а отже не зустрічали непошкоджені білкові молекули. І ми навчились розрізняти зруйнований білок за допомогою головного його компоненту – глутамату. В середньому будь-який білок містить не менше двадцяти відсотків глутамату. Як руйнується білок? У процесі кулінарної, ну тобто теплової обробки або у процесі зберігання. Тому курячий бульйон смачніший за свіжу сиру курку, а копчене м'ясо за щойно вирізаний стейк. Ну і, до речі, саме тому ми не розрізняємо язиком, що горіхи білкові, хоча ну, вони ж містять доволі багато білку.